Ліхтар акумуляторний TR 08-M створений для зручного хвату і довгої експлуатації. Ребристі грані і округлі кути сприяють зручному утриманню. А рівня задня частина достатньо велика, щоб не підловлювати баланс. Ліхтарик легко утримується на поверхні і не завалюється від вітру. Правильна прямокутна форма оптимальна для транспортування в сумці, рюкзаку або барсетці. Є два режими світла: яскравий і стандартний. Повного заряду вистачає на роботу ліхтарика до 8 годин, а в максимальній яскравості до 5 годин. Тривалий час роботи забезпечив ємний акумулятор 800 мАч. Зарядка відбувається через роз'єм microUSB. Кабель є в комплекті. Його можна підключати до павербанка або будь-якого блоку живлення з USB-входом. На вибір є два кольори: фіолетовий і блакитний.